Дивіться, друзі, маленька радість. Є світло, дивіться, світе лампа. Грає радіоприймач. Може, хтось скаже, це безглуздо. Але це так. Ось, дивіться. На моїй електростанції, в моєму будинку є світло, ось я його вимкнув. Ось я його за потреби вімкнув. От, йдемо далі. Намагаюся якомога якісніше знімати, але це не сильно виходить. Дивіться, трохи апаратури додав вінтажної. Бачите, червоний індикатор, радіоприйомник Меридіан грає, транслює нам музику Bee Gees. Будемо вважати, це наша маленька перемога. От, ото наші контрольно-вимірювальні прибори. Ось робить наш інвертор Люксіончик. От наша станція. Напруга 12 вольт. Нагрузочку показує. Бачите, ампераж. Це наше. Те, що в нас є. Все, опорний акумулятор, бо хтось скаже, як же воно працює. Звісно, одна панель, вона заряджає акумулятор. Зараз для експерименту вімкнемо нашу лампу, вимкнемо, бо зараз день. Нам немає потреби це робити. Вимикаємо світло. Пересуваємося в бік нашої станції. Бачите, лампа бере взагалі багато. Сьогодні день присвячений електроенергетиці в моєму домі. Всім гарного настрою і добра. Бачите, вимкнув живлення, а радіоприймач продовжує грати. Як це працює, скажіть, будь ласка.
Ну і хай все працює. Тобто завжди він робить, дивіться. Тихенько. <laughs> Цікаво. Пишіть в коментарях, як таке може бути. Вимкнув питання, дивіться. Ось я вмикаю. Бачите, я його вимкнув. Треба перезапускати. Реклама пішла. Ну, це ж, звісно, транслюється з телефону, щоб ви розуміли.
Ваша піч чи камін гріє гірше, сажа накопичується, а тепловіддача падає до мінімуму.
Скажіть, друзі, всіх достала реклама, так?
Очисник димоходів із
Все як гарно, бачите, грає. На все добре. Бажаю всім миру, добра, удачі, стройте електростанції, построїв з того, що було. Дякувати Богу. Вимикаємося. Вимкнули живлення і далі граємо. До побачення.